А вже ранок, і ми вітаємо вас в останній день робочого тижня і в Міжнародний день сім'ї.
Народний день сім'ї.
Ігорко, як ти думаєш, що буде, якщо, їдучи в переповненій маршрутці, тричі плюнути через ліве плече?
Це відносно забобонів ти маєш на увазі. Ну, якщо, якщо плюнути три рази через плече, то як мінімум сім разів можеш дістати по морді.
Ну, от що ти думаєш, що було б, якщо б ти так зробив? От таке питання ми ставили івано-франківським перехожим. Дивимося, що вони відповіли.
Це мат буде з з тих, що сидять там збоку. <laughs> Пішлють, пішлють подальше.
Попадеш в сусіда.
Можна зарвати у праве вухо.
Можеш вийти з фінгалом.
Часто плюєте через ліве плече?
Рідко, майже ніколи. Я не вірю в то, що там щось може щось мені допомогти від того.
Ну, напевне, получиш позатильник через третє плече. З розворот.
Ну, всі дідьки повтікають.
Куди?
Ну, куди? Куди котрий? Ну, один у люк, один у вікно. І це все з тебе як з гуся. Вода.
Ну, можу на когось плюнути.
І?
І нічого, потім ще можуть і всі плюнути на мене.
Бо то нереально вірити в забобони. Забобони то є віджилий, віджилий, віджилий ефект таких язичників.
Ніколи, тільки через праве.
<laughs> Чому?
Не знаю.
Але плюєте тричі через плече.
Ну, буває.
Що для вас це означає?
Початок хорошого дня.
Перестаньте. Це вже у нашому місті таке недопустимо, я так думаю.
Недопустимо, чому люди не забобонні?
Ні.
Маршрутки в нас не переповнені.
Та й ніхто не плює. От, от інша справа, що переповнені, як то кажуть, маршрутки, оце інша справа.
Ні, ну кажуть, так. Ну, говорять, щоб не наврочити там тьфу-тьфу-тьфу.
Тут вимагають як від Європи, а от їдемо як ще поки що по-українськи.
Привіт усім!
Рубрику «Чемні»
І не дуже для вас проведуть вихованці школи розвитку сучасного мистецтва
продюсерського центру Star Team Наталя.
Стартім та Андріана.
Минулого разу ми з вами говорили про правила поведінки на дні народження в кафе.
Зараз ми продовжимо нашу тему, адже дуже важливо поводитись виховано, щоб імениннику не довелось за вас червоніти.
Так, Наталя, але як має поводитись сам іменинник?
Ти знаєш, Андріанко, про це теж важливо сказати. Іменинник повинен бути люб'язним і дякувати за всі подарунки.
Що, навіть за ті, які йому не до вподоби?
Звичайно, друзі стараються підібрати гарні подарунки. І їм буде не дуже приємно, коли вони побачать, що їхній сюрприз не потрібний.
Привіт! Настя, вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі щастя, здоров'я і успіхів у навчанні.
Юля, дякую, але у мене така книжка вже є.
Хм, дійсно, так не можна.
Тепер наші глядачі розуміють, чому потрібно знати правила поведінки.
Але ми ще не все обговорили. Іменинник має бути уважним до гостей, пригощати їх стравами та дякувати за усі теплі слова та привітання.
І щиро дивитися, щоб у всіх були напої чи смачний торт.
А найголовніше розрахуватись за страви з офіціантом чи барменом.
І щиро подякувати за їхню нелегку працю.
Нам вже час прощатись, рубрику «Чемні»
І не дуже для вас провели вихованці школи розвитку сучасного мистецтва
продюсерського центру Star Team Наталя.
Стар Тім та Андріана.
Па-па!